Вітаємо! Сьогодні ми заглибимось у, так би мовити, основи основ нашої правової системи. Поговоримо про джерела конституційного права і про те, як міжнародні договори стають частиною нашого життя, тобто як їх оприлюднюють.
Доброго дня! Так, це справді фундаментальні теми. Будемо спиратись на, скажімо так, нормативну базу і юридичну доктрину.
Наша мета сьогодні – чітко все розкласти по поличках. Отже, почнімо з головного. Що є джерелами конституційного права в Україні?
Ну, перелік доволі чіткий, ієрархічний. На вершині, звісно, Конституція України.
Безперечно.
Далі йдуть закони, але не всі, а ті, що містять саме конституційно-правові норми. Тобто регулюють основи ладу, права і свободи.
Угу.
Потім маємо укази президента та, відповідно, постанови Кабінету міністрів. Знову ж таки, лише ті, що торкаються конституційних матерій.
Зрозуміло.
І, що дуже важливо, чинні міжнародні договори. Але є умова, згода на їх обов'язковість має бути надана Верховною Радою.
Тобто ратифіковані.
От якраз про міжнародні договори. Стаття дев'ята Конституції, вона ж не просто так там з'явилася.
Абсолютно не просто так. Це ключова норма. Вона прямо встановлює, що ратифіковані договори є частиною національного законодавства.
Тобто вони діють напряму.
Саме так. Це норма прямої дії. Не потрібен якийсь додатковий внутрішній акт для їх застосування, вони вже інтегровані в систему.
Добре, це важливо. А як щодо інформування? Конституція ж гарантує право знати свої права та обов'язки. Як це забезпечується?
Так, для цього є стаття п'ятдесят сім Конституції. Вона, скажімо так, імперативна.
Імперативна? Тобто?
Тобто встановлює жорстку вимогу. Закони та інші акти, що стосуються прав і обов'язків, мають бути доведені до відома населення, офіційно опубліковані.
А якщо ні? А якщо ні, вони є нечинними, просто не діють. Опублікування – це не формальність, це умова чинності.
Логічно. А тепер, можливо, найцікавіше – колізія. Що робити, якщо норма міжнародного договору, ратифікованого, звісно, суперечить нашому внутрішньому закону?
Ну, тут законодавець дав чітку відповідь. Є спеціальний закон України про міжнародні договори України.
Ага, номер тисяча дев'ятсот шість чотири, якщо не помиляюсь.
Точно, від двадцять дев'ятого червня дві тисячі четвертого року. І от його стаття дев'ятнадцять встановлює принцип пріоритету міжнародного договору.
Тобто?
Тобто, якщо в ратифікованому договорі прописані інші правила, ніж у нашому законі з того ж питання, то застосовуються саме правила міжнародного договору.
Зрозуміло. Виходить, міжнародний договір має вищу силу за закон, окрім Конституції, звісно.
Саме так. Конституція – найвищий акт, але ратифікований договір стоїть над звичайним законом.
Гаразд, якщо вони такі важливі і мають пріоритет, то доступ до їх текстів має бути максимально відкритим.
Де їх шукати офіційно?
Так, це теж врегульовано. Стаття двадцять перша того ж закону номер дев'ятнадцять нуль шість від четвертого визначає порядок оприлюднення. Основне офіційне видання – це зібрання діючих міжнародних договорів України. Там вони публікуються українською мовою.
Тільки там? Чи є ще варіанти?
Є. Ще указ президента номер тисяча двісті сім від тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, він передбачає публікацію в інформаційному бюлетні «Офіційний вісник України».
Тобто два основні офіційні джерела.
Власне так. Ну і ще можливі інші офіційні друковані видання, як зазначено в законі.
А переклад? Договори ж укладаються різними мовами. Хто гарантує, що український текст відповідає оригіналу?
За це відповідає Міністерство закордонних справ. Саме Ем Зе Ес забезпечує офіційний переклад.
А порядок перекладу?
А порядок встановлює Кабінет міністрів. Тобто є чіткий механізм для забезпечення автентичності тексту українською мовою.
Отже, підсумовуючи, маємо ієрархічну систему джерел, Конституція, закони, підзаконні акти і дуже важливе місце займають ратифіковані міжнародні договори.
Так.
І їхня дія, їхня чинність напряму залежить від офіційного оприлюднення державною мовою.
Абсолютно точно. Система виглядає логічною і спрямована на інтеграцію міжнародних стандартів та забезпечення правової визначеності. І ось тут, можливо, варто залишити слухачам питання для роздумів. Оцей принцип пріоритету міжнародного договору зі статті дев'ятнадцятої закону. Як його застосування впливає на стабільність нашої правової системи? Особливо зараз, коли міжнародне право так динамічно змінюється. Це, знаєте, тема для окремої глибокої дискусії.
Дякую, це справді важливе питання, що потребує постійного аналізу. На сьогодні це все. Дякуємо за увагу.